Всім привіт! Весна у нас на дворі, трохи не така, як би хотілося, прохолодна, але скоро погода покращиться. Так, сьогодні в мене таке завдання, хочу замінити один кущ лохини. Ось саме оцей кущик. Це в нас є сорт Bluecrop. Я хочу його забрати звідси і посадити більш кращий сорт. Знаю, що у багатьох є такі проблеми, наприклад, посадив декілька кущиків лохини, один з яких може, наприклад, погано рости, не дає приростів, або поганий сорт, не подобається вам ягода. В такому випадку його можна просто замінити на інший, щоб не втрачати час, тому що є вже ось тут посадкова яма зроблена, дали кислого торфу, тобто пішли певні витрати, а результату немає. В такому випадку краще не чекати роками на результат, а замінити, наприклад, на інший кущик. Ось я хочу замість цього сорту, це є Bluecrop, який не найкращої якості, посадити ось такий кущ. Це є сорт у нас Чандлер. Ось, тому що тут в мене йдуть різні сорти, є Спартан, є Чандлер, тут далі є Бонус і там Аврора. Тобто сорти більш-менш такі хороші, крім ось цього куща. Це є сорт Bluecrop. Тому зараз я його і заміню. Це зробити зовсім не важко. Трохи зараз цю мульчу розгребу і думаю, що він буде його просто витягнути звідти. Ну що ж, буквально 5 хвилин і цей кущик вже витягнутий. Значить, це висаджувався минулого року. Така коренева. Бачите, трошки він щось погано розвивався. Ось. І вже висаджую новий кущ. Тут ще трошки дав відро торфу, щоб його підняти вище. І зараз його вже висаджую.